Гарно, ось ввечері гарно видно. Яка зелена, яка гарна. Дивіться, яка трава. Газон який красивий. Просто чудо. Так і хочеться ще остатися, але треба вже їхати додому. Дуже гарно на дачі. Сьогодні погода хороша, сонячна. Завтра вже передають дощі, холодно. І так, мабуть, весь тиждень буде. Красота така на дачі. Таке все гарне, так красиво. Такі різні кольори, сочні, такі прямо.